Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, хто має право оскаржити заповіт, у який термін, які наслідки має складання нового заповіту заповідачем, чи можливо позбавити обов'язкової частки, та чи можна успадкувати таку частку. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. По-перше, хочу звернути увагу на постанову Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду України від двадцять п'ятого червня цього року у справі сто двадцять дев'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять двадцять, яка стосується права на оспорення заповіту. Позивачка просила визнати недійсним заповіт її баби, складений на користь її тітки, батькової сестри. Касаційний цивільний суд дійшов висновку, що в цьому випадку заповіт не порушує прав або інтересів позивачки, оскільки спадкоємиця за заповітом не прийняла спадщину, її успадкував за законом батько позивачки, а вона може успадкувати спадщину за законом від батька. У постанові від дев'ятнадцятого березня цього року в справі чотириста дев'яносто п'ять одинадцять сімдесят чотири дріб двадцять Касаційний цивільний суд зробив наступний висновок. Коли позивачка не входить до кола спадкоємців, які прийняли спадщину, вона не є особою за позовом, якої можна надати оцінку законності складеного заповіту, оскільки її права порушені не були. Щодо позовної давності за вимогами про визнання заповіту недійсним. Тут я хочу звернути увагу на постанови того ж Касаційного цивільного суду від двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер чотириста шістдесят п'ять дріб сорок два сімнадцять дріб чотирнадцять. Суд зазначив, що право на пред'явлення позову про недійсність заповіту виникає лише після смерті заповідача. І тільки з часу відкриття спадщини заповіт можна оспорити, вступивши у спадкові правовідносини, з чим пов'язується набуття особою статусу заінтересованої особи. Початок перебігу позовної давності за вимогою про визнання заповіту недійсним не може початися раніше, ніж з наступного дня після відкриття спадщини. Тут доречним є також висновок цього ж Касаційного цивільного суду стосовно того, що складення нового заповіту передбачає втрату чинності попереднім заповітом повністю або частково. Об'єднана палата Касаційного цивільного суду у постанові від першого березня дві тисячі двадцять першого року у справі чотириста сімдесят три дріб вісімнадцять сімдесят вісім дев'ятнадцять вказала, що наступний нікчемний заповіт не скасовує попередній. У разі нікчемності другого заповіту йдеться не про відновлення чинності першого заповіту, а про те, що вчинення наступного нікчемного заповіту не може скасовувати, по суті, попередній заповіт.
Також Касаційний цивільний суд у постанові від двадцять четвертого липня цього року у справі номер п'ятсот сімдесят двадцять сім п'ятдесят два двадцять три зазначив, що нікчемний заповіт не підлягає визнанню недійсним, оскільки визнання недійсним нікчемного правочину чи встановлення нікчемності правочину не є належними способами захисту прав чи інтересів. Подібний висновок міститься також у постанові Касаційного цивільного суду від тридцятого червня, о, вибачаюсь, від тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року у справі номер чотириста сімдесят два дріб п'ятсот шістдесят шість дріб дев'ятнадцять. Також звертаю увагу на постанову Касаційного цивільного суду від тридцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер чотириста вісімдесят три дріб п'ятсот дев'яносто сім дріб шістнадцять С, в якій йде, що право на обов'язкову частку існує лише за наявності заповіту. Цивільним законодавством не передбачено такого захисту цивільних прав, як позбавлення обов'язкової частки у спадщині, а можливе лише зменшення розміру обов'язкової частки. У постанові від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер триста сорок шість дріб двадцять сім сорок чотири дріб двадцять один Верховний суд зробив висновок, що право на обов'язкову частку внаслідок прийняття спадщини обов'язковим спадкоємцем та її неоформлення трансформується у майнове право, яке надалі підлягає спадкуванню спадкоємцем останнього. Цивільним кодексом, як основним регулятором спадкових відносин, не містить жодних обмежень чи заборон на спадкування такого права за відсутності його оформлення. Хочу також навести вам короткі приклади зі своєї практики. Наприклад, дитина померлого батька має право на обов'язкову частку в спадщині за наявності, наприклад, заповіту. В такому випадку мати як законний представник може відповідно оскаржувати заповіт. Ну, в таких випадках є також багато. Досить цікавою є практика, наприклад, якщо заповіт було укладено ще в дві тисячі сьомому році в Луганську, відповідна особа вже померла також в Луганську після дві тисячі двадцять другого року, а спадкоємці знаходяться вже відповідно на території України, а не на території ел ен ер. Тут цікава практика відносно встановлення факту смерті також через суд і відповідне визнання обов'язкової частки за спадкоємцем.
Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Якщо у вас виникнуть якісь питання, то пишіть обов'язково у коментарях. Можливо, у вас є якісь практичні ситуації або практичні запитання, також пишіть. Буду рада з вами поділитися і розібрати якийсь із ваших кейсів. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Дякую вам за увагу. Вірю, сподіваюся, все буде Україна. Дякую.